Уявити собі таку картину: рій дронів чи, може, роботи, які разом захищають якийсь об'єкт. От як їх навчити працювати злагоджено? Особливо, коли кожен бачить, ну, тільки свій сектор і ресурси обмежені, паливо, там, боєприпаси. Сьогодні ми якраз зануримося у цю захопливу тему багатоагентне навчання з підкріпленням MARL. За основу взяли такий докладний технічний гайд, спробуємо розібратися, як ці системи вчаться діяти разом і, власне, чому це так важливо. Ну що, почнемо?
Так, ви абсолютно праві. Ключове тут – це перетворити цю складну реальність на математичну модель. І тут в основі лежить теорія ігор і така штука, як Dec-POMDP.
Dec-POMDP.
Так, децентралізований частково спостережуваний марковський процес рішень. Ну, якщо простіше, це спосіб описати задачу, де агенти діють самі по собі, бачать не все, але ціль у них спільна. І отут виникає фундаментальна проблема – нестаціонарність. Для кожного окремого агента середовище постійно змінюється, бо ж інші агенти теж вчаться і щось роблять. Це, знаєте, як грати у футбол, коли правила гравітації змінюються щохвилини.
Ого. Зрозуміло, тобто кожен ніби у своєму світі, який ще й постійно пливе. І як же тоді MARL з цим справляється? З цією обмеженою інформацією, нестабільністю?
Ну, є такий домінуючий підхід. Називається централізоване навчання з децентралізованим виконанням.
CTDE.
Так. Вся фішка в тому, що під час навчання, зазвичай це відбувається в симуляції, алгоритм має доступ до всієї інформації. Такий собі погляд згори. Це допомагає скоординувати навчання всіх агентів. А от коли система вже працює, ну, в реальних умовах, кожен агент діє самостійно, спирається тільки на те, що бачить сам, локально.
Цікаво, тобто тренуємося разом з тренером, який бачить все поле, а граємо потім кожен сам за себе, але вже навчені.
Саме так, в цьому ідея. І реалізується це переважно двома типами алгоритмів.
О, отут стає ще цікавіше. Які ж це типи?
Перший – це методи, що розкладають цінність, декомпозиція цінності. Наприклад, QMix.
QMix.
Так. Він вчиться оцінювати спільну дію команди, але робить це, розкладаючи загальну оцінку на індивідуальні внески кожного агента. Там є така спеціальна змішувальна мережа. І вона гарантує важливий принцип IGM – Individual Global Max. Якщо кожен агент локально обирає найкращу для себе дію, то й уся команда разом діє оптимально.
Тобто індивідуальна раціональність веде до командної.
Власне, це добре працює, коли потрібна дуже тісна координація.
От прям як злагоджений механізм.
Зрозуміло. А другий тип? Якщо потрібне щось, може, більш гнучке.
А другий тип – це багатоагентні методи градієнта політики. Наприклад, MAPPO.
МАППО.
Так, MAPPO. Вони працюють інакше. Вони безпосередньо оптимізують стратегії поведінки агентів, їхні політики.
Тобто не оцінку дії, а саму дію.
Ну, саму стратегію, як діяти. І під час навчання використовується централізований критик.
Критик.
Так, такий собі оцінювач, який має доступ до глобальної інформації і каже, наскільки добре команда справляється в цілому. Це допомагає стабілізувати навчання окремих агентів. А потім при виконанні цей критик уже не потрібен.
Ага.
MAPPO вважається досить надійним, часто таким собі стандартом де-факто для багатьох задач. Але, знову ж таки, універсального рецепта немає, все залежить від конкретного завдання.
Гаразд, з координацією наче розібралися. Але ж є ще ресурси, паливо, боєприпаси. Як MARL це враховує?
Це критично важливий момент. По-перше, самі обмеження інтегруються в стан агента, тобто скільки палива лишилось, скільки ракет, і в його можливі дії.
Угу.
Не можна ж стріляти, якщо боєприпасів немає. Але ключове тут – це функція винагороди. Як ми її сформулюємо?
Тобто, як ми заохочуємо чи караємо систему?
Саме так. Можна штрафувати за кожну витрачену одиницю ресурсу, але часто ефективніше винагороджувати за, скажімо так, ефективність, наприклад, за високий відсоток влучань на кількість використаних ракет.
А, тобто не просто знищ ціль, а знищ ціль, витративши якомога менше ракет.
Точно. Це перетворює навчання на таку собі багатоцільову оптимізацію – досягти мети, але й ресурси зберегти.
Тобто система вчиться перемагати не будь-якою ціною, а розумно. От, скажімо, якщо одна команда дронів швидко розстріляла все і перемогла, це може бути гірше, ніж команда, що діяла повільніше, але зберегла боєприпаси для наступного етапу.
Саме так. Якщо місія це передбачає, система винагород якраз і визначає, що таке добре в конкретній ситуації. І оця здатність оптимізувати ресурси робить MARL дуже потужним інструментом, не тільки в обороні, до речі.
А де ще?
Та будь-де, де є складні системи і обмежені ресурси. Логістика, телекомунікації, управління енергомережами – скрізь.
Зрозуміло. А що далі? Які нові горизонти в цій галузі? Куди все рухається?
Ну, є кілька дуже цікавих напрямків. По-перше, це ієрархічний MARL.
H-MARL.
Ієрархічне.
Так. Ідея в тому, щоб розбивати складні завдання на рівні. Є умовний менеджер, який ставить загальні цілі або підцілі, а є виконавці, які вчаться ці підцілі досягати.
Ніби команда з керівниками і підлеглими всередині ШІ.
Грубо кажучи, так. Це дуже природно підходить для складних багатоетапних операцій, наприклад, кіберзахист.
Цікаво. А ще щось?
А ще інтеграція великих мовних моделей – LLM.
Об, куди ж без них зараз?
Ну так. LLM можуть виступати як такий собі мозок агента або навіть цілої команди, дозволяти їм спілкуватися між собою природньою мовою, планувати стратегічно на вищому рівні, координувати дії.
Тобто вони можуть обговорювати план дій?
В якомусь сенсі так. Є вже приклади, як система AutoDefense, де команда LLM-агентів разом працює над захистом від шкідливих запитів.
Вражає. Отже, ми бачимо такий шлях від базових принципів координації до систем, які можуть і стратегічно мислити, і ресурси ефективно використовувати. То який підсумок? Що все це означає?
Це означає, що ми, по суті, спостерігаємо еволюцію від простих запрограмованих автоматів до справді автономних команд. Команд, здатних до адаптивної, скоординованої поведінки в дуже складних динамічних середовищах. І оті технології, що ми обговорювали CTDE, QMix, MAPPO, H-MARL, LLM – це фундамент для наступного покоління інтелектуальних систем, особливо у критично важливих сферах.
І на завершення, можливо, така думка для роздумів. Оскільки ці системи стають все більш автономними, все краще працюють в команді, як це змінює роль людини? Особливо в ситуаціях з високим ризиком. Де проходить там межа між людиною, яка керує інструментом, і людиною, яка стає партнером у команді зі штучним інтелектом?